Чи можна кератин робити вагітним? Ми категорично не працюємо з вагітними жінками, з жінками на грудному вигодовуванні. Є певний ряд протипоказань. Перед тим, як прийти до нас на процедури, обов'язково клієнт ознайомлюється з договором публічної оферти, де ми чітко прописуємо всі протипокази. Насправді це не настільки агресивно вплине на плід, тому що по факту ніхто не буде перевіряти, як кератинове вирівнювання впливає на вагітних чи на жінок на грудному вигодовуванні. Проте завжди знайдуться ті люди, які скажуть, що дитина почала кашляти через те, що п'ять місяців був кератин або ще щось в цьому роді. Правді, це більш на психологічному рівні працює, тому що завжди знайдуться родичі і друзі, які проти. Люди бояться цієї процедури, хоча насправді все не так страшно. Але наша позиція категорична, з вагітними не працюємо. А для того, щоб процедура кератинового вирівнювання була максимально безпечною для вас, потрібно організувати заходи безпеки, які є в нас в салоні. Потужна витяжна система, вентиляція, маски обов'язково, безпечні препарати. Ми над цим працюємо, тому просто записуйтесь в секту. В шапці профілю є посилання на мій інстаграм. Будемо раді бачити.